Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас буде просте, складне запитання, але дуже-дуже довге і дуже-дуже важливе. Влаштовуйтесь позручніше, будемо його розглядати. Я навіть сьогодні наше запитання для кадрової кави розбила на власне саме запитання і на окрему тему кадрової кави. Давайте розбиратися, тому що питання доволі важливе. Знаєте, навіть, напевно, до цієї кадрової кави можна ще зробити невеличкий епіграф. Який саме? Да, як не порушувати права працівників? Да, та знати межі своєї компетенції для того, щоб не порушувати чужих прав. І так, сьогодні в нас буде таке собі запитання. Чи може зовнішній сумісник а, працювати за цим зовнішнім сумісництвом фактично, якщо за основним місцем роботи в нього графік роботи з понеділка по п'ятницю з восьмої години до дванадцятої години, потім йде в нього перерва для відпочинку та харчування сорок п'ять хвилин, і далі він працює фактично з дванадцятої години сорока п'яти хвилин до сімнадцятої години. І питання полягає в чому? А за сумісництвом в іншій установі він може працювати з дванадцятої години до дванадцятої години сорок п'ять хвилин. Але за умови, що ця установа знаходиться за десять кілометрів від а, його основного місця роботи. Тобто, да, йому а, в, ну, якийсь там час треба ще на дорогу. Питання доволі цікаве. Ми то розуміємо з вами, що він в це місце роботи за сумісництвом він не телепортується. Тобто в будь-якому разі йому потрібен якийсь час для того, щоб дістатися місця роботи за сумісництвом. Але в нас питання, а чи потрібно, ну, чи має, навіть не потрібно, чи має це хвилювати роботодавця за сумісництвом? Там, де така особа буде працювати за сумісництвом. Пам'ятаєте, я завжди вам говорю про основний критерій роботи за сумісництвом. Да, що це, ну, крім визначення, передбаченого статтею сто другою з позначкою один Кодексу законів про працю України, крім того, що це особа, особа роботи, яка виконується особою За трудовим договором у інший вільний від основної роботи час, я завжди вам кажу, що треба мати розуміння ще одного критерію роботи за сумісництвом. А чи можливо виконання такої роботи саме в цей вільний від основної роботи час? І ви маєте розуміти, да, що має бути доступ до приміщення, наприклад, де виконується робота, має бути сама е, робота, може виконуватися в цей робочий час, да, тобто можливість працювати, фактично виконувати роботу за сумісництвом. Зазвичай ані про дорогу, ані про інші ось такі моменти ми з вами не говоримо. І дійсно, вас, як роботодавця, який надає працівникові, працівникову роботу за сумісництвом, не має хвилювати ані його графік роботи за основним місцем роботи, ані коли він буде і як він буде до вас діставатися. Да? Тобто це не ваші питання. Відповідно до законодавства, а саме до статті двадцять першої, да, Кодексу законів про працю України, що він має право укладати трудовий договір, якщо це не заборонено іншими нормами законодавства, в, на одному тому самому підприємстві чи на інших підприємствах і реалізувати себе як працівник. Не відповідно до двадцять четвертої статті Кодексу законів про працю України, де перелічено перелік документів, які вам має працівник надати при працевлаштуванні на роботу, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Да? Ви не можете в нього витребовувати графіки роботи, співставляти їх зі своїми графіками роботи, а потім вирішувати, він там може чи не може е, виконувати роботу. Ваша робота полягає в тому, щоб ви усвідомили, він у вас працювати може саме в той час, який потрібен вам як роботодавцю і який, в принципі, влаштовує працівника. Може чи не може. Якщо такий працівник, да, вам потрібно в один робочий час, а він наполягає, що він хоче виконувати роботу в інший робочий час, а вас це не влаштовує, то що відбувається? Ви не дійшли згоди. І трудовий договір просто не може бути укладений. Да, тим більше, ви, да, ми подивилися, вимагати від нього документи, а як він там буде працювати, на тому основному місці роботи, чи якимось іншим чином там е, влаштовувати свій робочий час, ви не маєте права їх витребовувати.
Більше того, якщо працівникові буде поставлено така вимога, а ви нам принесіть документи, він має право вам відмовити. На підставі чого він буде вам приносити такі документи? Давайте будемо розуміти, що да, виконання роботи за сумісництвом в різний час – це важливий критерій. Але у кожного з роботодавців, як роботодавця за основним місцем роботи такого працівника, так і роботодавця за сумісництвом мають бути свої обов'язки. І ось у вас і у роботодавця за основним місцем роботи обов'язок, щоб контролювати, що ваш працівник в певний робочий час виконує роботу. Тому да, де він візьме той час на дорогу для того, щоб дістатися місця роботи за сумісництвом? Це не ваше питання. Це може бути питанням і, да, можливо, правильним питанням е, до роботодавця за основним місцем роботи. Да, чому працівник не працює в робочий час, а знаходиться там десь і використовує е, цей час на дорогу до місця роботи за сумісництвом. Але ви не знаєте, можливо, він цей час відпрацьовує потім, після закінчення основного робочого часу. І він так домовився з роботодавцем. Або йому встановлено за основним місцем роботи неповний робочий час. Да, може бути. Кожен з роботодавців відповідно до частини другої статті тридцятої Закону України про е, оплату праці має обліковувати фактично виконану роботу працівником. Да, можуть бути питання, да, де він був, я вам сказала про це, де він був, чому витрачався робочий час за основним місцем роботи, не для роботи, а для того, щоб на, на свої потреби, бо це його потреба дістатися іншого місця роботи. Але це не питання роботодавця за сумісництвом. І ви не можете не вплинути на це, не вимагати від працівника підтвердження, що він має якесь там право, можливість до вас дістатися. Вас, як роботодавця за сумісництвом, має право, ну, має цікавити тільки виконання роботи. Ви йому, його прийняли на роботу за сумісництвом, ви йому поставили неповний робочий час з режимом роботи понеділок, п'ятниця з дванадцятої години до дванадцятої години сорока п'яти хвилин. Вас це влаштовує, якщо ви так прийняли працівника на роботу. І працівника це влаштовує, якщо він погодився на укладання такого трудового договору. Так ось, вас і має хвилювати, щоб відповідно до табелю облік робочого часу він працював з до кожну п'ятницю, четвер і так далі до понеділка.
І вимагати додаткових документів за основним місцем роботи ви не маєте права. І будете вимагати, працівник має право дійсно звернутися до суду, на підставі чого така вимога. Да, ще раз, може бути перехресна перевірка. Тому подбати про ось ці моменти мають окремо роботодавець за сумісництвом, роботодавець за основним місцем роботи, щоб потім, коли е, можуть бути в бюджетних сферах співставлені ці дві роботи і ці два факти виконання роботи, да, не було там нахлесту, перетинання робочого часу і так далі. Да, кожен це має врахувати і про це подбати. Але вимагати і підстраховуватись таким чином ви не маєте права. Я у вас питаннячко бачу, до всіх, до сих пір в вузах при, приносять заяви до основних місць роботи, щоб роботодавець за основним місцем роботи написав на цій заяві, що не заперечує проти роботи за сумісництвом. Ну, я ж не знаю, що вам приносять і на підставі чого. Принести можна все, що завгодно. Ось бачите, у нас тут теж вимога від роботодавця надати. Чи й не просто надати, а встановити. Там, якщо глибоко покопатися в тому питанні, там, знаєте, як, ви як же ставите питання? Ви ж ставите питання ось так. Я потім уточнюю, скажу, а що, а що там дійсно? Тому що коли ми почали розбирати з редактором вчора це питання, було питання, нам треба, щоб працював з дванадцяти до дванадцяти сорока п'яти, і, робо-, і працівник хоче так працювати. Чи можемо такий графік встановити? А потім, коли почали копати, копати, копати в цьому питанні, його далі уточнюючими питаннями розгрібати, виявилося, що вони прям пропонують працівникові за основним місцем роботи встановлення певного робочого часу, ще й до якогось ляда ненормованого робочого дня, хоча він там зовсім не до чого, поняття ненормованого робочого дня, там скоріш мало йти розмова про встановлення іншого режиму роботи. Да? Але ж це вимагати не має право роботодавець за сумісництвом. Тому ці заяви, да, вони приносяться, вони досі ще думають, там, вважають, що є да, там, ось ці заборони, які були за двісті сорок п'ятою, сорок третьою, і тому, да, не заперечуються проти такої роботи. Що це дійсно педагогічна робота, якщо ми ще додатково сюди додаємо обмеження, які передбачені тисяча сімсотим законом, да, що певним категоріям осіб можна виконувати роботу, фактично додаткову роботу, тільки якщо це педагогічна, наукова діяльність, там, суддівська діяльність в спорті і так далі. Да, тобто ті види робіт, які передбачені статтею двадцять п'ятою закону тисяча сімсот. Але це не означає, що ми маємо, ну, вестися на такі заяви, вибачте, і задовільняти їх, і, ну, продовжувати практику ту, яка не передбачена законодавством. Да, тому, ну, зараз, наприклад, я знаю деякі інститути, навчальні заклади, які ось в зв'язку з цим сумісництвом і неправильним його застосуванням, да, починають задумуватися над тим, що о, а дійсно ми, ми робили неправильно, і сумісництво, і основна робота треба бути, щоб вона була в часі розмежована, і як це так, а в нас виявляється, можете собі зрозуміти, яка ситуація у людей, а в нас виявляється, що у нас люди за сумісництвом після закінчення робочого часу, після сімнадцятої години працювати не хочуть. То яке ж це було сумісництво у вас в такому випадку? Це було зовсім не сумісництво, якщо до, до закінчення робочого часу вони працювали. Було суміщення, а значить було неправильне оформлення. А неправильне оформлення в такому випадку тягне за собою, да, це ж окремий трудовий договір. Там же ж були компенсації за відпустки, це кошти. І ось ці кошти потім підраховуються. І виявляється, що ой, було нецільове використання коштів. Або була ситуація, коли кошти фактично виплачувалися, а робочий час не відпрацьовувався. Да, ось тому я кажу, що подбати про застосування, можливість застосування такої роботи мають і роботодавець за основним місцем роботи, і роботодавець за сумісництвом. Да? Якщо для роботодавця за основним місцем роботи ось ця дорога, там де він відсутній, ці десять кілометрів до дванадцятої години він має дістатися, це час, який має бути відпрацьований, то це питання ж треба вирішити. Або потім буде питання, а де людина, е, да, як вона може дістатися до свого, е, своєї роботи за сумісництвом, ну, це тільки у випадку, якщо була перехресна перевірка. Але, я ж кажу, питання таке, ну, воно, ну, на нього треба дивитися з усіх боків. Перший бік – це сторона можливості працювати за сумісництвом, а з іншого боку, ваша, ваші компетенції, ваша ваші обов'язки з приводу того, що ви маєте право спитати, витребувати як підтверджуючі документи і так далі. Да? Не перебільшуйте ваші повноваження, ви вилетіли слово повноваження. Ваші повноваження, не перебільшуйте свої повноваження, навіть якщо це, ну, скажімо так, це обґрунтовано. Це не ваша компетенція. Тому я думаю, що для такого працівника питання буде вирішено, да, ну, позитивно, бо його влаштовує графік роботи, в графік роботи влаштовує роботодавця за сумісництвом. А як буде контролювати виконання роботи роботодавець за основною роботою, то вже питання до того роботодавця. Да, і яким чином потім буде вирішено питання з оціма десятьма кілометрами, за яких також можна дістатися до роботи за сумісництвом. Тому, будь ласочка, врахуйте тепер ще один аспект. Да, а що ми можемо питати чи не можемо питати? Е, да, це все важливо і це все в сукупності є наша, ну, наша робота. Зараз чомусь вважається, що вони, якщо сумісники викладають в вузах онлайн, то їм не треба хвилюватися, що цей час роботи вони можуть е, працювати за графіком за своєю основною посадою. Ну, знов таки, да, дистанційна робота в нас є, вона передбачена, але, да, знов таки, контроль виконання роботи роботодавцем за основним місцем роботи. Ось уявіть собі, я роботодавець за основним місцем роботи. В мене на робочому місці знаходиться мій працівник, як, до якого я заходжу в кабінет, а він мені показує: згинь звідси, Ліпчанська, я тут викладаю, в мене тут ну, да, там якийсь процес. Я йому кажу, мені треба зробити ось це, ось це, ось це. Він каже, добре, через сорок п'ять хвилин, йди звідси. Ага, так я й пішла. Я стала ось так ось, з годинником, і порахувала, скільки він працював не на мене. Чому я за цей час маю платити? Така сама ситуація може бути з виконанням роботи дистанційно, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Ви ж коли е, запроваджуєте роботу дистанційно, ви ж маєте прописати, як використовується робочий час працівником дистанційно. На його розсуд він сам розподіляє цей робочий час, але за цей робочий час він має виконати ось такий-то, такий-то обсяг роботи. Або він має бути на зв'язку в такий-то, такий-то, такий-то період часу і мені відповідати, і робити для мене цю роботу, а все інше буде викладати або робити потім. Це все прописується в тому пресловутому, який ви дуже сильно не любите, трудовому договорі про дистанційну роботу. І далі ми розуміємо, що ми платимо за виконану роботу, відпрацьований робочий час. В мене також я, ну, на сьогоднішній день ми всі працюємо дистанційно. Ми, ну, не всі, я маю на увазі свою редакцію, всі <laughs> це моя редакція. А в мене редакція працює дистанційно. Да, в мене є, коли редактори завжди мають бути на зв'язку, період, коли вони на зв'язку. Я не контролюю кожну годину, що вони роблять. Моє питання, щоб вся робота, яка необхідна для виходу журналу кадровик крапка ю а, розміщення матеріалів системи Кадрі крапка ю а, те, що йде на сторінку Facebook, було виконано. Ця робота, да, може виконуватися з восьмої до сімнадцятої, ця робота може бути зміщена, да, і виконуватися до вісімнадцятої, з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої певна робота. А ви знаєте, коли редактор, наприклад, вам відповідає, це знов-таки поза межі робочого часу з дев'ятої до вісімнадцятої може бути. Да, але да, в цей час, ну, може бути і сумісництво, але робота виконана, вони розподіляють свій робочий час самостійно, мають бути на зв'язку в певний період часу. Да, це все вирішується, але так, таким чином, щоб не шкодити роботі і виконаній роботі, і оплаченій роботі. А спочатку для того, щоб поставити в певні межі працівника, да, будь-якого, треба, щоб спочатку це все зрозумів роботодавець. Поки у нас роботодавець це не зрозуміє, да, є, можливо, є робота, це я навела свої приклади з організації нашої роботи, а можливо, є така робота, яка не може бути потім зміщена. А ось робота менеджерів. Вони всі прив'язані до робочого часу свого клієнта. Вони не можуть виконувати свою роботу, хоча вони дистанційно працюють, а вони не можуть виконати свою роботу о двадцять другій годині. Ви б були раді, якщо б вам менеджер потелефонував в двадцять другій годині, запропонував купити журнал Кадровик крапка ю а. Ого, ото пішов менеджер разом з журналом далеко. Він не може виконувати таку роботу, тому його робота не може бути зміщена. І в нього виконання роботи буде чітко з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Тому кожного разу ще раз, да, треба ставити собі питання, а чи можливо виконання роботи? Це питання, да, ось той критерій виконання роботи за сумісництвом основної роботи. І, звісно, якщо роботу не можна, час роботи коригувати, здвигати і все таке інше, а ось як пані Світлана запитала, що багато хто викладає ось в цей час. То чому ви маєте отримати, як мій працівник, кошти за те, що ви викладаєте в цей час від іншого роботодавця, або навіть від мене, якщо це внутрішнє сумісництво, і ще раз від мене, бо ця робота не виконується, да, в цей робочий час. Чому я за неї маю платити? Тому аналіз спочатку можливості виконання роботи, контроль, який також має бути від роботодавця. І далі на проведення оплати праці за фактично виконану роботу. Знаєте, колись <clears throat> ви мені нагадали, а, був такий цікавий кейс, я його, правда, вже не дуже добре пам'ятаю, він був доволі давно. Цікавий кейс в чому був? Ми прийняли на роботу працівника, він працював, працював, працював весь цей час, ми його не контролювали, що він там взагалі робить, а тепер ми хочемо його звільнити, ну, тому що нам, да, там, за період рік тому не подобалася його діяльність. Питаю, а чому ж ви не контролювали роботу? Це ж одна з функцій роботодавця – контроль процесу виконання роботи і якості роботи, в тому числі, чому ви не контролювали? Ну, ось так сталося, що ми не контролювали, ми йому довіряли. Ну, якщо ви не контролювали, довіряли, то, напевно, вас це влаштовувало. Якщо б не влаштовувало, то за що ви платили б гроші? Тому ось ця функція контролю, навіть якщо у вас працюють особи на дистанційній роботі, також має бути. Да, якщо це, наприклад, викладачі, да, є різні, ем, різні зараз формати роботи, але дати, да, наприклад, я інколи спостерігаю за навчанням в школах, дати завдання передивитися відео і не проводити при цьому взагалі заняття дистанційно, ну, для мене це трішечки така не дуже якісне виконання роботи, якщо ця робота була визначена саме як проведення заняття синхронно.
А, за що платити? За те, що надано просто а, да, перегляд відеоуроку? Наприклад, у нас на курсі підвищення кваліфікації ми говоримо про те, що в нас є заняття в синхронному режимі і асинхронному режимі. В синхронному режимі стільки, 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 асинхронному ось стільки, стільки, стільки. Да, який обсяг і коли ви це дивитесь і передивляєтеся. Так є різниця виконання роботи онлайн і фактичне виконання роботи, і да, надання запису. Знов-таки, це все, все стосується контролю і домовленості щодо виконання такої роботи. Тому, будь ласка, думайте, аналізуйте, знайте свої повноваження, контролюйте свої процеси виконання роботи, а не інші. Да, і розумійте, да, чому ми так робимо. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що з вимогою надати графіки, а ще більше з вимогою встановити певний графік за основним місцем роботи працівникові, який хоче працювати у вас за сумісництвом, ви дійсно розібралися. І таких вимог ви ставити не будете, тому що вони протизаконні. Дякую вам всім за увагу, всім бажаю тихого, мирного дня і продуктивного, і швидкого закінчення цього робочого тижня. Всім дякую за увагу і до побачення. Зустрінемося на наступному тижні.